Це тестостерон. Гормон чоловічої сили і не тільки. Це функції, які він виконує в нашому тілі. А це ти, який бездумно втрачає його щодня. В цьому відео ти дізнаєшся, що таке тестостерон, як збільшити його рівень і чому це так важливо. Тестостерон – це гормон, який продукується в яєчках чоловіків або яєчниках жінки. Саме так. Він присутній як у чоловіків, так і у жінок, тобто він абсолютно не є ніяким чоловічим гормоном. Так само, як естроген не є жіночим гормоном. Що один, що другий виробляється і в чоловіків, і у жінок. Відмінність полягає лише в тому, що в чоловіків кратно більше продукується тестостерону, а в жінок – естрогену. Про естроген поговоримо в інший раз, тому підписуйся, щоб не пропустити. Отож, у яєчках тестостерон береться не магічним чином, а по наступній схемі. Все починається з гіпоталамуса. Це така структура в головному мозку, яка є центральною ендокринною залозою. Гіпоталамус виробляє гонадотропний релізінг-гормон, який впливає на іншу структуру мозку – гіпофіз. Гіпофіз, в свою чергу, буде синтезувати такий гормон, як лютеїнізуючий. Цей гормон з током крові несеться до яєчка, а конкретніше до клітин Лейдіга. Це клітини, у яких під впливом гормону, що прийшов з гіпофіза, утворюється тестостерон. Весь цей довгий ланцюг утворення тестостерону зветься гіпоталамо-гіпофізарно-гонадна регуляція. Якщо ж говорити за функції тестостерону, то вони наступні. Сприяє гіпертрофії м'язових клітин, що в простонароді називають набранням м'язової маси. Посилює міцність кісток за рахунок посилення їх мінералізації. Укріплює судинний тонус. Розвиває як первинні статеві ознаки, тобто утворення сперматозоїдів, які є чоловічими статевими клітинами, так і на вторинні статеві ознаки, а саме пониження голосу, ріст волосся на обличчі, розвиток геніталіїв. Стимулює збільшення м'язів верхньої частини тіла, щоб ми не плуталися з табличками на туалеті, а також розподіляє відкладення жиру за чоловічим типом, тобто менше на стегнах та сідницях, більше на животі. Ну і на психічний стан теж має немалий вплив. Піднімає рівень дофаміну та серотоніну, які відповідають за нашу активність, енергійність, бадьорість, впевненість. Достатній рівень тестостерону відображається на нашій мотивації та бажанні до дій, робить нас більш рішучими та наполегливими. Також він зміцнює нашу пам'ять, мислення та концентрацію.
Тепер ви розумієте, чому так важливо, щоб кількість тестостерону не зменшувалась, адже із зменшенням будуть порушуватись всі процеси, про які згадувалося вище. Тому ось п'ять речей, які понижують та підвищують ваш тестостерон. Перше – недосипання. Здоровий сон, навпаки, піднімає його рівень. Друга річ – це постійний стрес. За стрес в нас відповідає гормон кортизол, і чим його більше, тим менше тестостерону, адже ці гормони конкурують між собою. Третє – надлишок або нестача ваги. Це напряму впливає на вироблення тестостерону. Тому здорове харчування – це ключ до його достатньої кількості. Четверте – це малорухливий спосіб життя. Адже таким чином ми сигналізуємо організм про те, що нам не потрібно тестостерон. А от заняття спортом, навпаки, стимулює його вироблення. Саме тому після спортзалу ми маємо гарне самопочуття. Ну і п'ята річ – це вживання алкоголю. Він здатний взагалі знешкоджувати тестостерон, а от вітамін Д, який надходить в організм із сонячним промінням, відіграє ключову роль у його синтезі. Ще наостанок зачепимо таку річ, як синтетичний тестостерон. Якщо у вас немає такої хвороби, як гіпогонадизм, то його приймання – це пряма дорога до атрофованих яєчок. Так, безумовно, вводячи штучний тестостерон, масу ви наберете, але от незадача. Організм перестане виробляти власний гормон, адже не буде бачити в цьому доцільності. Тому, коли ви перестанете вливати тестостерон з баночки, ви не будете мати взагалі ніякого власного гормону, адже ваші яєчка вже будуть атрофовані. І хто б вам що не говорив, що трошки можна, то знайте – ні, не можна. Можна і треба стимулювати вироблення власного тестостерону, а пити цю гидоту не варто. Надіюсь, це відео дало вам відповіді на ваші запитання. Якщо ще якісь залишились, задавайте їх у коментарях. А я з вами прощаюсь. До наступних відео.